Урожайним виявився дві тисячі одинадцятий рік для молодих спортсменів Коломийщини. Район зайняв перше місце з олімпійських видів спорту та третє з неолімпійських. Місто ж відзначилося срібним дублем. Лауреатів року нагороджували на колегії головного управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. До Івано-Франківська їздив Богдан Малецький.
Загалом рік для прикарпатського молодіжного спорту виявився вдалим як для олімпійців, так і для спортсменів-неолімпійців. У першій категорії Івано-Франківська область стала п'ятою у всеукраїнському рівні, зробивши крок вперед. А от серед неолімпійських видів спорту наша область взагалі друга у державі. Про це перед початком колегії говорив начальник головного управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Мирослав Карабін.
Якщо сказати за літні юнацькі ігри, то мені надзвичайно приємно, все-таки наша команда виступила здорово. То в минулому році ми були сьомі по рейтингу, цього року ми є п'ятими. Значить, ну і тут треба також відзначити вдалий виступ на юнацьких іграх. За, це є футбольна команда, тобто юнацька футбольна команда, яка вперше за двадцятиріччя незалежності України завоювала бронзові медалі на змаганнях, які проходили у нас фінальні юнацькі ігри з футболу. Що сказати за інші види спорту, є покращення в багатьох видах спорту, тобто гребля, байдарка і каноє, є призери юнацьких ігор, дзюдо, легка атлетика, але, звичайно, є і деякі негативи. Ну, я сьогодні вже не хотів говорити про негативи, ми підведемо підсумку, зробимо певні зауваження, я думаю, що ми поправимо, тому що якщо ми сьогодні не будемо мати дитячого спорту юнацького, то, звичайно, ми не будемо мати тих спортсменів, які в майбутньому будуть представляти нашу область, нашу державу на змаганнях європейського, світового і олімпійських рівнів.
Про підсумки та плани управління говорили спеціалісти підрозділу. Зокрема, перший заступник начальника Степан Марценюк зазначив, що юні спортсмени Прикарпаття достойно виступили на загальнодержавному рівні, тому велику їх кількість було нагороджено. Зокрема, вибирали кращих серед міст, районів, спеціалізованих та звичайних дитячо-юнацьких шкіл. Двічі нагорода в останній номінації діставалася Коломийському фізкультурно-спортивному товариству «Спартак». Місто над Прутом в обидвох видах нагородження виявилося другим. Коломияни не набагато, але програли обласному центрові. А от серед районів у заліку олімпійських видів спорту не було рівних спортсменам Коломийського району. У неолімпійській програмі вони треті. Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Буджак задоволений результатами наших молодих спортсменів.
Працювати завжди є над чим, і перше місце серед олімпійських видів спорту нам вдалося у важкій боротьбі з конкурентами. Ми буквально на, на сорок очок обійшли команду Галицького району. На, на п'ятки нам наступали також інші райони, тобто боротьба велася до останнього дня. І я думаю, що треба ще працювати краще нашим тренерам, краще готувати команди, тому що конкуренція в області висока. І в цілому області, як ви чули, Піднімається по рейтингу в Україні, тому нам треба ще багато працювати. Ми визначили для себе пріоритети. Це з ігрових видів спорту, це гандбол. Він перспективний в нашому районі. У нас добре працює дитячо-юнацька спортивна школа відділу освіти, і я бачу там реальні можливості в досягненні результатів. Також кік... серед неолімпійських видів це кікбоксинг. З олімпійських видів ми ще надіємося на кращі результати в боксі, вільна боротьба, легка атлетика. Також ми вперше, і нам це допомогло, ми підготували спортсменів з дзюдо, взяли участь. У нас зараз відкрилася секція на базі фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» і гімнастики. Ми теж надіємося, що ці два види спорту нам допоможуть і далі займати високі місця.
Відзначили грамотою профільного міністерства і коломиянина Сергія Федчука. Його нагородили за громадську діяльність. А нагороди всім вручав дворазовий призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Роман Гонтюк. До речі, йому також вручили медаль за заслуги перед Прикарпаттям. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».